У Міжнародний день рідної мови наша калуська журналістка Орися Попович подалася до школи у селі Голинь, аби побачити, як тут вивчають українську мову, а також поспілкувалася із учнями, дізнавалася їхні думки щодо значимості рідної мови у житті людини.
Міжнародний день рідної мови – свято відносно молоде. І до календарів усього світу воно увійшло тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Та й в Україні воно тільки-но починає писати свою історію. Хоча сама проблема української мови на українських землях налічує уже кілька століть. Українська мова протягом тривалого часу витримувала жорстокі випробовування. Це зневага її польською владою, намагання російського царизму перетворити в наречіє, прагнення з радянських часів знищити під приводом створення єдиної загальнонаціональної мови. Тільки з отриманням Україною незалежності почався процес українського мовного відродження. Мова є основною ознакою нації, живим свідком історії народу, зберігає його культурні здобутки, є визначальним чинником життя людини і суспільства.
Мова, перш за все, це є основний засіб спілкування, тому що, напевно, людину відрізняє від інших, ну, скажімо так, тварин чи інших суб'єктів, інших. Це те основне, чим людина відрізняється, це і мова, тому що вона завдяки спілкуванню розвивається. Це є основний комунікативний засіб для того, щоб ну, спілкуватися і прямувати вперед, передавати інформацію. Тобто це є без мови фактично людина, ну, людині дуже складно було жити.
Для кожного народу своя мова – це є все. Адже мова – це є те, що, ну, те, чим ми спілкуємося, те, чим передаємо всі свої думки, всі свої побажання, мрії. Все, це те все, що, що відбувається в нашій душі, це те, що ми можемо передати для інших людей. Для кожного народу мова є своя різна, і так само для нашого народу українська мова – це є наше все. І потрібно робити все для того, щоб зберегти цю мову, і щоб, адже наша мова є солов'їна.
Рідна мова – це одночасно і культура, і оформлення думки. Це наш нетлінний скарб, який передається від покоління до покоління, об'єднує минуле і теперішнє. Багато великих українців, поетів, письменників, починаючи ще з доісторичних часів, возвеличували нашу мелодійну мову, культуру, залишили пам'ять про життя народу. Та чи цікаво сьогоднішньому поколінню читати українську історію, літературу, твори сучасних українських поетів та письменників?
Я вважаю, що читати українські твори, твори українською мовою – це, те, це поповнювати свою душу, себе новою енергією. Адже ті люди, які написали ці твори, вони у минулому вкладали все, щоб у майбутньому в нас була широка дорога, щоб ми не йшли вузенькою стежечкою такої злоби, такого якогось нетерпіння, зневаги один до одного. Вони робили все, щоб передати у цих творах Ну, навчити нас того, щоб любити ближнього як самого себе.
Потрібно поважати і в жодному разі не забувати письменника, який допомагав, тобто українізував українську мову на даний момент в Україні. І е, оці всі натиски радянської влади на цих всіх талановитих людей, вони витримали ці натиски і донесли до нас оці всі українські слова, ці твори, які читають у цілому світі. Тому я вважаю, що не потрібно забувати письменників, е, які допомогли нам зараз е, спілкуватися українською мовою, які написали для всіх е, нас е, хороші твори. І ми потрібно, ми потріб, нам потрібно пам'ятати усіх цих талановитих людей і не забувати в жодному разі е, цих людей.
О рідне слово, хто без тебе я, німий жебрак, старцюючий бродяга, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я. Тобою палахтить душа моя, тішається тобою серця спрага, тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні, так не засни в запиленому томі, в нетканій коленкоровій труні.
Україна стала домом для багатьох національностей, і її мовне розмаїття надзвичайно велике. Мова – це душа нації, і мимоволі задумуєшся, чи може бути їх дві.
Зараз, можна так сказати, всі сперечаються за двомовність в Україні. Але я вважаю, що двомовності в Україні не потрібно, так як в нас одна держава – це Україна, і її українська, тобто її мова – це українська. І ми всі потрібно, тобто маємо дотримуватися української мови, і російської мови в нашій державі не повинно зовсім бути. І, і оці всі закони про російську мову, вони всі ганебні, так як я вважаю, що українська мова єдина в нашій державі, так як наша Україна є назва України, і наша мова потрібна бути українська, і ніхто не повинен зраджувати Україні. Ну і потрібно говорити українську мову.
Наша держава Україна і у нас українська мова. Оскільки, звертаючи зараз на ці обставини, то можна зрозуміти, що більшість людей не шанує свою мову. А також ми можемо звернутися і до історії, адже ці всі письменники, ці всі герої, які пройшли такий складний шлях для того, щоб Україна стала просто на все незалежною і в ній вживалася саме українська мова. Боляче сприймати те, що більшість українців на, саме на території України вивчає російську мову. І це сприймається не досить добре. І я вважаю, що добре, що саме західна частина України зберігається тут такі українські звичаї, традиції і зберігається українська мова. Тож я вважаю, що українська мова для нашої держави – це є все, і нам потрібно її берегти.
Загалом у світі говорять приблизно шістьма тисячами різних мов, однак половині з них загрожує зникнення. Наша українська мова надзвичайно багата і милозвучна, тож розмовляймо чистою українською, удосконалюємо її впродовж всього нашого життя.